Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
Ф С Б Росії заявила сьогодні про зрив операції української військової розвідки, яка нібито планувала м, завербувати російських льотчиків для викрадення за кордон винищувача Міг тридцять один. А пілотам, як стверджується, навіть обіцяли виплатити три мільйони доларів. Ну і ось що пишуть з цього приводу російські медіа, цитуючи, до речі, заяву Ф С Б. Викрито та припинено операцію Головного управління розвідки Міністерства оборони України з викрадення Міг тридцять один В К С Росії, яке є носієм гіперзвукової авіаційної ракети «Кинжал». Ось таке пишуть <laughs> російські ЗМІ. Ну а Україна своєю чергою твердження російської спецслужби поки що не коментувала. Але за версією Ф С Б ця масштабна провокація готувалася саме за участі британських кураторів. Спецслужба Російської Федерації також зазначає, що літак із ракетою «Кинжал» потім планувалося направити в район дислокації авіабази НАТО до Констанца на території Румунії. Ну і від британської влади поки що жодних коментарів теж не надходило, але Лондон – один із провідних союзників України, який надає нам підтримку саме у відбитті російської агресії. Ну і ми також знаємо, що Британія неодноразово попереджала про спроби російської розвідки посіяти хаос у Європі. І знову ж таки для того, щоб підірвати демократичні підвалини європейських держав. Ну і давайте не забувати, що російські пропагандисти, ну принаймні той цинічний рупор Путіна Соловйов, він регулярно в своїх ефірах на російській телепомийці брязкає зброєю і погрожує, зокрема і Великій Британії, тому що, от, вочевидь, дуже сильно їм не подобається те, що ця е, країна нас продовжує підтримувати. От бачите, тому, звісно, що вони ще будуть робити? Вони будуть всім погрожувати і е, у своїх там словесних воланнях закликати вище військове керівництво Росії бомбити вже не тільки Київ та Україну, але й ті країни, які нас підтримують. Але м, наскільки сильно все це може впливати, власне, на наших партнерів, про це поговоримо далі, адже Андрій Городницький, доктор філософії та політичний експерт, долучається до прямого ефіру на двадцять четвертому каналі. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Дякую вам, що оперативно долучаєтеся до прямого ефіру. І от я одразу тоді хочу розпочати з цієї новини, яку я щойно повідомляла нашим глядачам і коментувала про те, що росіяни знову ж таки намагаються вочевидь дотягнутися до наших партнерів. Мало того, що вони постійно поширюють купу різних фейків, намагаються підірвати вже не тільки українське суспільство зсередини, але й безпосередньо громадян тих країн, які нас найбільше підтримують. Ну і, звісно, вони там вигадують щоразу чергові якісь там свої нісенітниці. Ну і ось, наприклад, цього разу вони теж там заявили, що начебто готувалася якась спецоперація з викрадення їхнього там літака. От тут важливо, знаєте що, наскільки реально всі ці їхні такі от інформаційні атаки можуть впливати на наших західних партнерів і чи взагалі можуть?
Тут це залежить, залежить від самої атаки, самого змістовного навантаження, що вони там пропонують. З іншої сторони, давайте будемо відверті, це ж закид до самих партнерів. Тобто це звинувачення їх у там посяганні на їхнє майно і все інше. Тобто за це, в принципі, вже можна об'являти війну і казати, о, що ви робите, для чого ви, для, для чого взагалі це все було здійснено. Тому, в принципі, я сумніваюся, що Великобританія буде дуже ніжно до цього відноситися, або казати, о, дякую, що ви це оприлюднили, і це все забавки. Ем, дивіться, росіянці зараз в будь-якому випадку будуть відстоювати свої власні інтереси, які їх, ем, ну, які вони впроваджують всередині в себе в країні. Тобто ми ж також давайте будемо розуміти, що у них є власний електорат, який має сприймати інформацію, що е, Росія настільки велика, настільки потужна, що вона може боротися проти спецслужб усього світу. Вже, до речі, дуже добре, що е, ну, вони почали Україну додавати до цих спецоперацій, тому що раніше ми пам'ятаємо, що всі спецоперації проводили зазвичай е, закордонні спецслужби, а Україна тут ні до чого була, е, тому що вона не була, звичайно, <clears throat> не була спроможна, за словами росіян, нічого зробити. Це ж слабка якась там сільсько, сільськогосподарська країна. Зараз же, бачите, після декількох спецоперацій, які е, були дуже вдалими по Росії, ну, вони вже не можуть цього говорити, відповідно. Тепер вони будуть заявляти про те, що, що їм вдавалося раніше. Е, ну, бачите, вони про гелікоптер раніше говорили, про те, що він не, е, ну, хоч наші хотіли викрасти, їм не вдалося. Ну, там, дивіться, е, ми не можемо, до речі, знати стовідсотково, чи це фейкова, чи фейкова інформація, чи це правдива. Можливо, дійсно наші спецслужби намагалися це провернути, але там не вдалося, тому що величезна кількість там спецоперацій, які ми там намагаємося е, прокрутити на Росії, вони дійсно не, не вдаються. Про це говорив і сам е, Буданов. Е, в будь-якому випадку, і не тільки Буданов, до речі, Малюк також розказував. Тому е, тут питання в іншому. Питання в тому, що як вони намагаються це все показати, що ось які ми героїчні. Е, ну, загалом, насправді, ситуація нічого не змінює, по великому рахунку, нічого. Е, там логіка цього пояснення, звичайно, також абсурдна, тому що ми мали, <coughs> ми мали використати <coughs> цей літак для того, щоб напасти на бази НАТО і тим самим спровокувати війну. Ну, я собі <laughs> дуже смутно це взагалі уявляю, тому що ми прекрасно розуміємо, що там йдуть системи пеленгації, вони розуміють, де чий літак, звідки він злітав, куди він летів. Тому навряд чи би Україна могла би провернути таку спецоперацію і взагалі змістовний ряд для цього, ну, дуже-дуже такий тьмяний. Але в будь-якому випадку росіянці повірять, і росіянці скажуть, ми знов героїчно це знищили російський там це закордонний задум, задум американців, отак от посварити Європу і Російську Федерацію. От, тому що, ну і знову ж таки, це таке ж певне натяк на те, що Ми ж все одно не плануємо нападати на Росію. Це, знаєте, трішки е, затьма, затьмарення цієї ситуації про те, що е, вони ж неодноразово говорять, що ми на Європу не плануємо нападати. Україна ж, цей Зеленський в інтерв'ю також заявив про те, що е, навіть е, під час війни можливий е, наступ на територію Європи. Він про це заявив буквально це в Guardian е, там декілька днів тому. Е, ну, така ж сама відповідь. Оце відповідь є, що ні, ми не плануємо. Бачите, ми навпаки навіть ми працюємо превентивно, щоб Україна разом з Великобританією цими е, поганими людьми отак от не зробили і нас не підставили. Ну, це маячня все. Тобто в будь-якому випадку, якщо б вони хотіли напасти, а вони хочуть напасти, і вони, скоріш за все, це, це і зроблять, е, просто на це потрібен час. Але для того потрібно готуватися і підготовлюватися, тому що, е, скажімо так, е, вносити певну смуту в ряди е, європейських е, країн вони можуть. Їм це вдається. Е, чи будуть підтримувати це громадяни? Так, деяка каста, звичайно, будуть, тому що є певні проросійського погляду тим чи іншим чином фінансованим персонажі політичні, які будуть розказувати: от бачите, Росія на нас не хоче нападати, вони навпаки роблять все для того, щоб це не зробити. І вони будуть реально заважати справжнім політикам, хорошим там демократам, лібералам, всім іншим, будь-хто, якби їх там, до будь-якої течії, які вони там належать, але ті якраз ті, що відпрацьовують на власну безпеку, і вони їм будуть заважати зберігати, скажімо так, збільшувати обороноздатність і е, працювати на, на власну безпеку в майбутньому.